Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітала Марічка, і вона дуже засмучена. Вона живе у селі разом з бабусею, але бабуся захворіла, і дівчинка не знає, як доглядати за домашніми тваринами. Дітки, ми допоможемо нашій Марічці? Добре, малята, зараз я вам прочитаю загадку, а ви відгадаєте, яка тваринка нас зустріла перша. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст, на городі побував, нам капусту попсував. Правильно, дітки, це кролик. Він маленький і біленький, і пухнастий. Наш кролик має довгі вушка, очка, носик, ротик, пухнастий хвостик і лапки. А що люблять їсти кролики? Так, правильно, моркву, капусту. Він їсть моркву, бо в нього дуже міцні зубки. Малята, а ви знаєте, що морква є дуже корисною для людей, тому що завдяки їй покращується зір. А зараз ми з вами поговоримо про велику тварину. Голодна мукає, сита жує, всім діткам молоко дає. Правильно, корова. Дітки, а якого вона кольору? Так, а як говорить корівка? Му, що їсть корівка? Так, корівка їсть травичку, її виганяють на галявину, щоб увечері було молоко. Молоко дуже корисне для діток, тому його треба пити кожного дня. Малята, погляньте, наша корівка має вушка, очі, ніс, має ніжки і великий хвостик. А зараз я вам розкажу про таку тваринку, яка оберігає наш дім і гавкає на злих людей. Пеститься, ласкається, дразниться, кусається, на ланцюгу сидить, дім сторожить. Погляньте, дітки, наша собака має вушка, носик, ротик, має пухнастий хвостик і лапки. Дітки, а ви знаєте, що їсть собака? Так, м'ясо, кісточку. А ви хочете послухати, як говорить собачка? Так, собачка каже гав, гав. А зараз я вам прочитаю загадку, а ви відгадаєте, про кого вона. Хто співає на паркані у червоному жупані і кричить «Кукуріку»? Так, дітки, це півник. Погляньте, у півника є червоний гребінчик, дзьобик, очка, пір'ячко, хвостик та ніжки. Дітки, а що їсть наш півник? Зерно. А як говорить півник?
Молодці, дітки! От ми і навчили нашу Марічку, як доглядати за домашніми тваринами. Давайте згадаємо, кого ми сьогодні бачили. Так, кролика, корівку, собачку і півника. Молодці, дітки. А зараз ми з Марічкою кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!